Витягнемо карту дня на завтра. Ця карта про просто моментальні зміни. Буде здаватися, що вас просто ніби як вирвало із звичного життя, із звичного ходу думок, із звичного середовища, і просто от вас закинуло в якусь ситуацію, в якій ви раніше не були. Перша емоція буде шок, от як у цих людей, які нібито ось падають із цієї стабільної структури, яку символізує башта на карті. Але е, ця карта говорить про дві дуже важливі речі, які, два уроки, які можна винести із завтрашньої ситуації. Перше, те, що було, та стабільна структура мислення, та стабільна ситуація, яка у вас була, та рутина, яка була, вона базувалася на не дуже, насправді, і стабільній базі. Ось це підґрунтя башти, воно трісло. І другий урок – це те, що за знищенням чогось старого завжди йде нове. Завтра буде нова сторінка вашого життя.